Так, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в студії завивок Валентини Антоненко і будемо розповідати щось цікавеньке. Подивимося, яка тут атмосфера, як чудово все проходить. Всі хочуть жити кучеряво. Так, і хочу познайомити вас з гуру завивки, якщо ще є такі люди, що не знають, Валентина Петрівна Антоненко. Сьогодні мова в нас піде про бренд Keen Strok. Ми його завезли буквально рік тому, в минулому році. Це іспанський бренд, якому понад 40 років. І, звичайно, що в цьому бренді також є завивка. Тому от ми розкажемо сьогодні про цю завивку.
Угу. Всім доброго дня.
Так.
Да, от, дякую вам, що ви сказали, як справді там, ну, моє ім'я Валентина, але багато людей ну, бояться називати, бо в мене вже ж вік. От, і думають, як же ж вона там по отчеству. От, я по батькові Петрівна, Валентина Петрівна. Тепер ви знаєте, і вам легко буде звертатися до мене. Дивіться, хочу розказати за Keen Strok. Наш салон працює цим лосьйоном, і він є вже у продажу. От, продає його як представники цього бренду, так і я, як менеджер по продажу. От, він має градацію, да? Три види лосьйону: нульовочка, одиничка, двійка, да, саме слабенький, і до них нейтралізатор.
Угу.
Нейтралізатор літр, а лосьйони півлітрові розфасовки. І що важливо для людини, яка купує лосьйон і працює, вони завжди хочуть знати pH.
Угу.
Дуже правильно знати, тому що від pH ми можемо розуміти, наскільки шкідливий, да, лосьйон.
Угу.
Тобто всі лосьйони шкідливі, нема нешкідливих, але є такі, які руйнують волосся доволі добре, от, а є, які працюють дуже м'яко.
Угу.
От даний лосьйон працює дуже м'яко. І я вам зараз докажу, от, якщо ви, звичайно, розбираєтесь в pH лосьйонах, якщо ні, ну то потім запитаєте мене. Вже як мене звати, ви знаєте, то запитаєте. Ось такі лакмусові бумажки. Вони продаються, папірці ці продаються в інтернеті, ви можете купити і завжди вимірювати той чи інший продукт, не запитуючи у представників, а що ж там у вас.
Угу. Не терзаючи менеджерів.
От, не терзаючи, да. От беремо, дивіться, я також скручую, щоб воно туди помістилось. Бо тут спеціальна така дирочка, щоб виливати було зручно. Тримаю чуть-чуть-чуть-чуть його.
І поки я витягую, поки я прикладу до шкали, ми вже будемо бачити його істинний pH. І так, на що похожий папірець?
Угу.
Ну, звичайно, похожий. Видно, там передає телефон, да?
Угу. Да.
Більше похоже сюди. Але, можливо, чуть-чуть темніший. Тобто 8, 8,2, 8,3 pH даного лосьйону. Це означає, що він слабо лужний, бо від 7 до 8 це нейтральний. От, слаболужний.
Угу.
А вже від 9,5 і вище це вже дуже лужні, да.
Лужні.
От, дуже лужні і більш агресивні.
Вони будуть шкодити волоссю. Угу. Угу.
Ну, не всі з них будуть шкодити, от, але вони набагато більше розривають дисульфідні зв'язки, ніж даний лосьйон.
Агресивні.
Даний лосьйон не працює 5 хвилин, не працює 10.
Угу.
Він працює повноцінно, так як всі лосьйони, від 20 хвилин і вище. От, і дуже-дуже лишає гарний стан волосся.
Угу.
От, тому рекомендую.
Угу.
Далі, із цього нового бренда, що є в роботі, це шампунь і маска, яку ви можете рекомендувати клієнтам. Дуже приємна концентрація, дуже приємний запах. Жаль, що я не можу передати вам ці запахи. От. І такий концентрований шампунь, тому хоч його і невелика об'єм, да, 300 мл, але його доволі надовго вистачає.
Угу.
От.
Він безсульфатний.
Да, і дивіться, є 15 в одному. Ми звикли, що зазвичай спреї бувають там 10 в одному, от, а тут навіть 15 в одному. Тобто покриває всі-всі-всі наші потреби. От, і користуватися ним клієнтам рекомендуєте завжди після миття голови, як зволоження. От, точно так же ви його можете використовувати і не тільки для кучерів, а якщо у вас клієнти з великою довжиною волосся, то тим більше його треба зволожувати і захищати.
Угу. Да, там є захист і термозахист, і захист від SPF.
От. Ну, все є, 15 в одному, все є.
Да. Угу.
Знаєте, чому я не люблю повторювати те, що написано на флаконі? Тому що кожен вміє читати. От. І він завжди прочитає, що тут є і що входить, тим більше.
Угу.
Ну, хочете, я прочитаю, що входить. От. Завдяки вмісту колагену та гіалуронової кислоти спрей захищає і зміцнює кутикулу, запобігає ламкості, збільшує еластичність і гладкість волосся, полегшує розчісуванню і зменшує пухнастість. Також можна використовувати як термозахист та захист від сонця. Волосся буде блискучим і доглянутим впродовж дня.
Якщо даний засіб після прочитаного став більш цікавим і дорожчим для вас, тим більше ви повинні його вже купити не по тій ціні, що я пропоную, а дорожче, дорожче. <laughs> От, одним словом, це я жартую, він робить все. Оце засіб, який наносиш, і він все-все-все для волосся робить. Далі, спрей для кучерів. Все не робить, але теж захищає. І для тих людей, хто не любить відчувати на своєму волосі якихось стайлінгу, розумієте? Оце для них, і звичайно, що для дуже тяжкого волосся він не підійде. Там є інший засіб, є гель, який закінчився успішно. От, бо все продали і на даний момент от навіть показати не можу, як він виглядає. Но є гель, коли тяжке волосся, коли треба більше його чертити. А спрейчик для всіх інших видів, особливо для тонкого волосся, для пухнастого волосся, таке перефарбованого, багаторазового. От таким ви можете користуватися, і ви не будете відчувати, і кучері є, знаєте, і не відчувати ніякої, да.
Легка фіксація така, да, буде. Угу.
От таке.
Ще хочемо зупинитися окремо на завивці і розказати про неї більш детально. Да? Ну, по-перше, я ось дивлюся, прямо на всіх баночках написано, що тут є колаген і кератин. І в лосьйоні для завивки, і у фіксаторі. Я все-таки про склад.
Яка ви молодець, да. От Зінаїда, вона любить склад, ну, бо в неї така робота, розумієте, склад. А тепер тоді мені розкажіть, от є там колаген і кератин. І чим це гарно? От чим це гарно, я не сказала.
Ну, колаген забезпечує еластичність волосся. Я так розумію, після завивки також локон буде еластичним. А колаген це... Ой, кератин це так, це основна складова частина волосинки.
Кератин.
Тобто він заповнює пустоти в волоссі, і воно стає наповнене, більш доглянуте.
Звичайно. Бачили?
Да?
Тобто завивка тире лікує волосся.
<laughs>
От. Ну, насправді я перебільшую, да, але це говорить про те, що лосьон дійсно ну, максимально забезпечує комфорт при роботі. Тобто вам нема переживати за що, що ви там спалите волосся. Звичайно, якщо не підете там палити, да, або пити каву в сусідню арку. <laughs> От, весь процес треба слідкувати. От у нас в салоні, якщо колись ви зайдете в гості, подивитесь, от, то у нас такого не буває, щоб майстер кудись пішов, коли йде процес. Ні. Постійно треба. Тому що кожна людина — це своя голова, своє волосся, воно по-різному реагує. От, і Ми слідкуємо, постійно слідкуємо. Добре промиваємо, добре фіксуємо, не економте на тому фіксаторі, фіксуйте два рази і витримуйте ті 10 хвилин, які написано, да, і рекомендовано. Ось показую аплікатор. Такі аплікатори я дарую всім, хто замовляє лосьони. Один буде для нейтралізатора. Ось так я такий стікерочок в мене є, я приклеїла і написала там нейтралізатор.
Угу.
На другу баночку, от, флакончик, там пишу лосьон. І в мене вони стоять, вони закриваються, от, тому можна зберігати той лосьон. От ви налили, там повністю у вас щось лишилось, от, ви закрили і у вас стоїть до слідуючого разу і нічого йому не буде. От такими аплікаторами ми наливаємо і працюємо. Довгий носик, дуже зручно, вскрізь попадете, якщо у вас навіть така техніка накрутки дуже складна, от, де тяжко пройтись просто губкою. От. А якщо ви крутите, ну, звичайно, не дуже складні техніки, то ви можете і цією губкою, мочалочкою, да, нормально спінюється і собі поливаєте.
Угу.
Хто як звик. От. Ну, я рекомендую, звичайно, аплікатором, тому що це, ну, комфортно, да, економно, вряд чи так само воно виходить.
Комфортно, економно. Ні? Угу.
От. І взагалі, хто хоче робити завивку і вже почати економити, то ви це путь в нікуди.
Угу.
От, не робіть цього. От, це вчорашній день, нема нам чого економити. Не настільки це все дорого коштує, щоб ви не могли це окупити. От, тому лийте стільки, скільки потрібно.
Угу.
От, і залишки зможете зберігати. Нейтралізатор два рази наносите 5 хвилин, потім ще раз 5 хвилин, і ви можете вибирати для себе форму закріплення свою. Тобто 5 хвилин в бігуді, потім розкрутили ще 5 хвилин, або 5 хвилин на бігуді, плюс через 5 хвилин знов поливаєте на бігуді і тоді лише розкручуєте, ну там чуть-чуть поправляєте ще нейтралізатором, якщо потрібно.
Угу.
Якщо потрібно, це як знати, потрібно чи не потрібно. А от коли вже ви другу нейтралізацію зробили, і розкручуєте бігуді, ну, вибрали другий метод, да, фіксування. І розкручуєте бігуді, і берете так от їх ручками, а там нема цього звуку, там сухе волосся, чмяк-чмяк немає, значить що, треба взяти полити. Тобто волосся з'їло це все, йому недостатньо, і ви берете, нейтралізуєте ще, щоб все-таки воно було мокреньке, розумієте? От багато хто не розуміє цього, На перший погляд все нормально у вас.
Угу.
Ви розумієте, ну завивка — це ж не те, що ми тільки сьогодні бачимо в зеркало. Завивка — це людина повинна дуже великий період часу її носити, там, від 3 місяців до 6, а то і більше. І уявіть собі, там, де ви не дозафіксуєте, воно вже через пару миття буде вирівнюватись і не тільки укрупнятись, а провисати. Ви цього хочете? Ні, не хочете.
Угу.
Тому треба не економити на нейтралізаторі тим більше і наносити 2 рази і ту кількість, яку потребує волосся.
Індивідуально так волосся.
Да. Чому я це дуже наголошую, і в мене є така можливість вам про це сказати?
Угу.
Тому що, коли ви купуєте лосьони, я бачу, що лосьонів ви купуєте таку певну кількість, да? А нейтралізаторів берете менше. Значить, що? Ви ж не водою нейтралізуєте, значить, ви економите. Передивіться своє відношення і не економте на цьому.
Угу. Супер, дякую, дякую. Ще й такі отримали секретики <laughs> від Валентини Петрівни. Дякую вам. Ну що, побажаємо жити кучеряво.
Так, звичайно, тільки кучеряво.
Угу. Все, дякую.
Всіх благ.